Прокуратура може бути?
Зверніться до прокурора, він вам
Ні, по закону я звертаюсь до першого керівника, це ти, полковник.
Який прокурор?
все, все розкаже вам прокурор.
Ні, не все.
Все розкаже.
Ні, я ще раз кажу, закон про статус народного депутата
Майте,
Юра, Юра, Юра,
вимагає. Що нам?
ну майте совість.
там під'їхав керівництво приїхало.
Закон про статус, спочатку ти будеш вести толерантом, добре? Ні. В ситуації, коли я зустрічаюсь з беззаконням, я не толерантна людина.
Я нічого поганого тут не роблю, нікого не трогаю.
Посвідчення зараз. Ні, ти порушуєш.
Да вам треба було бути толерантними 29-го, 30-го.
Ти її не маєш, бо ти бидло розповів
Толерантними. Ми толерантними вже не будемо.
Приїхало керівництво. Хлопці.
Яке керівництво?
Ну, бачите, Яке керівництво?
Хлопці, а, сьо- а сьогодні це ви під судом били людей? Скажіть, скажіть, скажіть.
Да, вони, вони, це вони. Є прокуратура.
Ти як ти, полковник.
Іменно цей перший автобус бив людей.
А мене 30-го побили, ви побили!
Кожен підарас, такий як ти, полковник, має думкою про те, що ти підарас.
Де прокуратура? Де прокуратура? Обличчя покажи своїх бандитів.
Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають, і твої діти будуть знати.
Ідемо там, там керівництво.
Мене били 30-го.
Ну я не знаю.
Розумієш, били. Такі, як ти, падлюки.
Ну чого ви не?
Розумієш?
Чому ви мене?
Обличчя покажи і посвідчення. Обличчя.
Ведіть себе.
Обличчя всі покажіть. І пройдіть через строй. Сховалися всі.
Вас чіпати ніхто не буде.
А потім кажуть, що нема доказів ніяких.
Ну звідки?
Звісно, немає. Оце обличчя? Оце обличчя чи ні?
Звідки ми знаємо, хто ви такі? Може, ви просто якісь бандити?
Хто вас наняв?
Звідки хто ви такі?
Хто вас наняв, скажіть?
Хто ви такі вообще? Де ваші посвідчення? Хто ви такі вообще? Що ви за люди тут?
Майте гордість та сумління.
Честь є в тебе, офіцер?
Та яка там
Вони так часто віддавали честь.
Бройлер!
Присягу давав хлопець, да?
Аналізи і то
Може, скажеш їй?
Він отче наш не знає, я впевнений.
Вони постійно віддавали честь Януковичу, більше не осталося.
Присяга для тебе нічого не варта. А ну повтори про себе. Можна вголос.
Ви додому вертаєтесь, вам не стидно? Вам не тикають пальцями сусіди на вас, ні ще?
Свідчення! Посвідчення! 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 А оцю можна? От, оце обличчя, да, оце в профіль, в анфас, це бандюк, який бив. Бив 30 числа.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!